Всім привіт! Маю дуже гарний рецепт для вас сьогодні. Розкажу вам про квашену капусту, яка довго зберігається, не темніє і не перекисає. Рецепт уже іспробуваний, дуже легко все готується. В общем, особливо, якщо у вас вродила капуста, не жалійте, шаткуйте. І враховуйте, що в жіночі місячні дні квасити капусти в жодному разі не можна, бо буде тягнутися капуста. В принципі, все іспробовано, все на собі провірено. Розкажу вам всі нюанси, всі секрети для того, щоб у вас все вийшло і не було ніяких проблем. І так, беремо зимову сочну капусту. Вона повинна бути обов'язково твердою і сочною. Миємо її ловкенько і очищаємо від лишніх листочків, обрізаємо, якщо там щось не подобається, якісь або зіпсовані листочки, або зіпсовані корінці, все вирізаємо, викидаємо. Капусту треба перешаткувати, ми для зручності її порізали меншими кусочками. Тепер підготувати треба морковку. Десь морковка у нас складає десять відсотків від усієї капусти, ми її помили, почистили. Переважувати овочі не потрібно. Беремо каструлю емальовану, а якщо у вас алюмінієва така, як у нас, її треба застелити харчовою, харчовим мішком. І шарами викладаємо овочі, тобто шар капусти, шар морковки, шар капусти, шар морковки і чередуємо до кінця, залишаючи трішечки уверху місця для того, щоб залити її. Ми будемо її заливати відповідним розсолом. Розсол готуємо з розрахунку на один літр води, дві столові ложки з маленькою горочкою солі і одну столову ложечку цукру. Цукор у мене, столова ложка цукру у мене буде з горкою. Водичку використовуємо сиру з-під крана, звичайну воду, холодну. Все розмішуємо і до повного розчинення, і заливаємо повністю всі овочі. Тобто вся, вся капуста повинна бути обов'язково залита водичкою. Коли ви будете заливати, капуста почне всідати. І коли капуста трішки всядеться, ви зможете додати ще пару шарів капусти і морковки. Але не забувайте, що в кінці потрібно десь на пальчик залишити місце для того, щоб на той випадок, коли капуста почне бродити, вона почне підніматися шапка, і щоб у вас все з каструлі не вилилося. Ложечкою я перевірила, я бачу, що капуста погружена повністю у розсолі. Обов'язково заливати так, щоб вся капуста покрилася розсолом. Капусту руками ні в якому випадку не втрамбовуйте. Тобто, коли ви почнете заливати, вона сама е, трішечки осяде. Вона повинна бути повністю в воді і якби трішечки свободною. Далі я ставлю її під прес. У мене є доска, можна будь-яку миску поставити, але е, емальовану або дерев'яну, тільки не алюмінієву, тобто, щоб не було контакту з металом. І зверху прес якісь камні, або гарбузик положить, або баночку якусь поставить.
Протягом дня треба це, ці всі грузи піднімати і випускати гази із капусти. Каструлю ми внесли в тепло, поставили на кухні біля плити для того, щоб була температура для бродіння. Якщо не буде температури, капуста буде дуже медленно вкисати і може у вас не вийде, тому враховуйте це обов'язково. В холоді залишати її не можна. Тут видно, що пройшла доба, капуста почала активно вброжувати, водичка помутніла. Зараз ми будемо перевіряти, чи е, все в порядку з розсолом. Ось ложечкою я пробую на кислоту. Е, попробую на кислоту і подивлюся, чи не тягнеться розсол. Дивіться, на, на відео видно, що розсол не тягнеться. Тобто я перевірила, я бачу, що із, е, значить, із розсолом все в порядку. От, і на другу добу я пробую капусту, мене на кислоту вона влаштовує. То, то я враховую, що коли я внесу в погріб, процес бродіння ще йтиме, хоча не такий активний, тобто він, він вона потихеньку буде вкисати ще, але вже не буде такою кислою, якщо ви залишите у приміщенні. Ви пробуйте на вкус, тобто як, ну, до якого етапу ви хочете її довести. От, якщо ви хочете дуже кислу, то троє-три доби не менше треба держати біля плити у кухні.
Супер. Хороша на кислоту.
Якщо е, трішечки кисленьку, то дві доби буде достатньо. В общем, пробуйте, бо це залежить все від температури. І головне, щоб не тягнулася водичка. Коли капуста стала на кислоту така, як мені потрібно, разом з розсолом розкладаю її по банках, накриваю кришкою і опускаю в погріб.